Різні можливості та хаос у підрахунках. Як держава опрацьовує заявки власників зруйнованого і пошкодженого житла.
В програмі «єВідновлення» головне мати під час подання заявки два ключових документи.
Скільки жителів Херсонської та Запорізької областей подали заявки на компенсації?
І ми знову ж зрозуміли, що знов цифри відрізняються, так? А в кого ж тоді правдива інформація?
Та скільки заявників отримали гроші? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. сто сорок тисяч родин отримали від держави компенсації за пошкоджене або знищене житло за понад два роки роботи програми «єВідновлення». Загалом заявникам виплатили сорок вісім мільярдів гривень, підрахувало Міністерство розвитку громад і територій України. Водночас міністерство не обраховує, скільки отримувачів допомоги є внутрішніми переселенцями. Громадська організація «Центр оцінки ризиків» провела дослідження і встановила, що держава забезпечила житлом понад тринадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Представники організації говорять про плутанину в державних програмах та в офіційній статистиці. До чого це призводить? Дивіться далі у програмі. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, цивільні автомобілі. Цей рядок нерідко з'являється в офіційних повідомленнях про наслідки російських обстрілів. Зокрема, у звіті начальника Херсонської міської військової адміністрації Ярослава Шанька. Лише за один день, чотирнадцятого жовтня, в населених пунктах Херсонської громади загинули троє людей, одинадцять постраждали. Обласна адміністрація постійно реєструє нові заявки від людей, чиї оселі пошкоджені від російських атак. Заступник начальника О В А Антон Самойленко розповідає, скільки звернень отримали станом на початок жовтня.
Херсонська область, вона вже третій рік потерпає від російської агресії. У нас на сьогоднішній день близько тридцяти восьми вже тисяч пошкоджених загально будівель. Ми так для себе дивимося, постійно рахуємо, приріст в місяць складає від відсотка до двох відсотків, це на протязі трьох років. З тридцяти восьми тисяч, тридцять п'ять тисяч – це приватна власність людей, це будинки житлові, і їх кількість, ну, постійно зростає.
Власники пошкодженого або знищеного житла мають оформити заявку для участі в програмі «єВідновлення». Її можна подати через додаток «Дія» або за допомогою нотаріуса чи в центрі надання адмінпослуг. Якщо житло пошкоджене, то держава видає гроші на ремонт. Якщо оселю знищено, людина має отримати сертифікат на придбання нового житла. Загалом на Херсонщині влада прийняла понад вісім тисяч заявок, пояснює Антон Самойленко. Держава виплатила жителям Херсонщини близько восьмисот мільйонів гривень за пошкоджене житло і два мільярди триста мільйонів гривень за знищене.
Ось за вересень люди отримали сертифікатів на суму сто сімнадцять мільйонів.
За серпень на сто сорок, тобто за березень на сімдесят три, за лютий на тринадцять. Ну і інші цифри по пошкодженому майну, тут вони менші. Лютий це вісім і вісім мільйонів, квітень двадцять два мільйони, травень три, червень двадцять п'ять, ну, тобто динаміка постійна, серпень також там близько двадцяти мільйонів. Це ежемісячно, то, що комісії підписують, видають, комісії працюють постійно. Я ж кажу, є єдина проблематика, це в прибережній зоні, де, ну, дійсно комісії не можуть обстежити і не можуть взяти на себе там повноваження. Да, ну, зі, зі слів ми не маємо права підписати людям акти, тому комісія повинна отримати матеріали. Матеріали отримати дуже важко.
У Запорізькій області влада зібрала інформацію про п'ятнадцять тисяч пошкоджених багатоповерхівок і приватних будинків. Власники вже також отримують допомогу від держави, розповідає речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко.
На даний час десь чотири тисячі сімсот людей вже отримали компенсації за втрачене або пошкоджене майно. Тобто вони у вигляді або коштів на будматеріали, якщо це пошкоджене майно, або у вигляді майнових сертифікатів, якщо геть зруйноване майно, або вони змогли придбати це житло або в Запоріжжі, або на території нашої держави. На все це оця компенсація загалом, загалом становить понад сімсот мільйонів гривень. Це ті люди, які вже отримали. А загалом, ну, ще кілька тисяч людей, вони перебувають в чергах, оформлюють заявки. В програмі «єВідновлення» головне, скажімо, мати під час подання заявки два ключових документи. Це перше – акт обстеження будинку, існують певні комісії. Другий момент – документи, які підтверджують право власності на це майно. Це два ключових моменти. Як ви розумієте, обстежити будинки на прифронтових територіях, якщо не складно, то неможливо взагалі. Тобто йдеться про десяти, п'яти, десяти, п'ятнадцятикілометрову зону. І тому з цим це ускладнює процес. І тобто переважна більшість, значна більшість отримувачів цієї компенсації саме з обласного центру.
Загалом, за інформацією Міністерства розвитку громад і територій, компенсацію отримали сто сорок тисяч українських родин. Деталі озвучує заступниця міністра Наталя Козловська.
Компенсацію за пошкоджене житло отримало а, більше ніж сто десять тисяч родин.
А компенсацію за знищене житло і придбали вже житло майже двадцять чотири тисячі родин. Це те, що наразі тільки по одному проекту зреалізовано. А є проект, який передбачає ком-, е, надання пільгової іпотеки і для внутрішньо переміщених осіб, і він реалізується досить активно. Є проекти, які реалізуються спільно з міжнародними партнерами по будівництву соціального житла, і це ми все розуміємо, що це внутрішньо переміщені особи.
Разом з тим, громадська організація «Центр оцінки ризиків» за підтримки фонду відродження провела дослідження і знайшла розбіжності в офіційній статистичній інформації. Аналітиків цікавило насамперед, скільки людей з тих, кому держава допомогла житлом, мають статус внутрішньо переміщених осіб. Житловими питаннями займаються два міністерства – Мінрозвитку та Мінсоцполітики. Центр оцінки ризиків звернувся до обох інституцій. Державне підприємство «Інформаційно-обчислювальний центр» при Мінсоцполітики відповіло, що держава закрила житлові потреби шістдесяти трьох вимушено переміщених осіб, згадує член правління громадської організації Олександр Курілець.
Насправді, ну, я був здивований такою цифрою, бо е, ну, ми ж бачимо, що будується житло, є безліч об'єктів, які спонсоруються міжнародними партнерами. І для мене, ну, насправді було дико, дико побачити таку цифру. І повертаючись до дослідження, ми встановили, що тринадцять тисяч триста п'ятнадцять осіб забезпечили житлом. Це цифри, які ми встановили, а шістдесят три закриті житлові – це офіційні дані Мінсоцполітики. Тобто, і тут питання, на що ж має спиратися держава при формуванні політики? На офіційні дані чи на дані, на якісь інші, так? Бо ось це шістдесят три – це офіційні дані. І ми мож, далі будемо сьогодні говорити про ті проблеми, які ми виявили там в обліку. І ми знову ж зрозуміли, що знов цифри відрізняються, так? І ми ж маємо розуміти, а в кого ж тоді е, правдива інформація? І вирішили звертатися безпосередньо до е, обласних державних адміністрацій, йти вниз, от від національного рівня йти вниз безпосередньо там, де внутрішньо переміщені особи реєструються.
Центр оцінки ризиків звертався також до Мінрозвитку, щоб дізнатися, скільки людей з тих, хто вже отримав виплати, є внутрішніми переселенцями. Проте міністерство відповіло, що не виділяє цю категорію. Чому статус людини є важливим, пояснює Олександр Курілець.
Особа, проживаючи там на прифронтових територіях, в один день е, її житло пошкоджують якісь міни там, або вибух, або снаряди внаслідок бойових дій. Вона виїжджає з цієї території, отримує статус внутрішньо переміщеної. І, наприклад, в межах цієї програми компенсації, так, отримує компенсацію на ремонт цього житла, яке було пошкоджене, так? Вона отримує цю компенсацію, наприклад, відремонтовує цей будинок, з якого вона виїхала, що стало причиною її внутрішнього переміщення, так? Там пошкоджене житло, і вона повертається, наприклад, назад в цей будинок. І, на мою думку, важливо розуміти, як ефективно ці кошти використовуються, чи вони дають можливість внутрішньо переміщеним особам повертатися до свого знищеного там майна, яке було відшкодоване за ці кошти.
Під час опрацювання заявок посадовці намагаються дати пріоритет людям, зареєстрованим як внутрішні переселенці, запевняє заступник начальника Херсонської О В А Антон Самойленко. Адже виплати мають допомогти людині отримати нове постійне житло замість тимчасового.
В цьому році дуже-дуже взялися за дистанційне обстеження, тому що ми розуміємо, що да, з одного боку це небезпека для тих, хто виходить там, ці акти робить. Однак ми просимо і постійно з нашими комісіями вступаємо в дебати, що чим більше ви зможете опрацювати цих заяв, тим більше людей зможуть купити собі житло. Тому що, ну, то, що ми робимо модульні будиночки, модульні городки для переселенців, ну, ми ж розуміємо, що кожна людина, українець, да, він генетичний, він хазяїн, і кожна людина хоче мати своє. Тому все тимчасове. Тому упор і на те, і на те, ну, більше хотілося б людям допомогти, щоб вони мали власне житло. Тому і запустили, і працюємо тут з Б Т І, і самі допомагаємо робити документи, і долучаємо донорів до тих людей, в яких немає документів. Використовуємо всі можливі механізми, щоб як можна більше людям отримати компенсації за знищене житло, яке, ну, тут зараз вони відбудувати не можуть.
Також діють програми допомоги коштом місцевих бюджетів. Як вони працюють в Запорізькій області, пояснює речник О В А Олександр Коваленко.
Якщо говорити про Запоріжжя, то за рахунок коштів місцевого бюджету також було відновлено чимало будинків, понад три з половиною тисячі. Ну, це йдеться про вибиті вікна, про пошкоджені балкони, про покрівлі. От, е, крім того, це за рахунок коштів місцевого бюджету, е, де в резервному матеріальному фонді накопичуються будматеріали, плити О С Б, шифер, скло там, ну, і інші. Також за рахунок міського бюджету. Плюс людям була ще, це понад сімсот громадян, була надана матеріальна допомога десь на понад двадцять дев'ять мільйонів гривень, аби вони самостійно могли придбати ці матеріали і самостійно виконувати ремонтні роботи. Ну, взагалі-то розроблено вісім пакетів допомоги Для людей, які постраждали внаслідок обстрілів російських, чотири пакети для власників житла у багатоповерхівках і чотири в приватному секторі. Ну, починається, починаючи від виділення будматеріалів, далі, наприклад, люди пільгових категорій, чиє житло пошкоджено, можуть отримати одноразово п'ятнадцять тисяч гривень. Люди, чиє житло непридатне для подальшого проживання, вони можуть на певний час, там, здається, не більше сорока восьми місяців, отримувати щомісячно десять тисяч гривень на винаймання житла.
Щоправда, програми для надання тимчасового житла підтримує і уряд субвенціями з державного бюджету. У середині вересня уряд направив вісімдесят мільйонів гривень з держбюджету в бюджет Запорізької області на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих будинків і гуртожитків та переобладнання нежитлових будівель у житлові. Для Херсонщини передбачено тринадцять мільйонів гривень на ті самі потреби. Заступник начальника обладміністрації Антон Самойленко розповідає, на що можна витратити ці гроші.
Міністерство соціальної політики в цьому році розрахувало там по кількості ППО, по кількості, ну, в общем, загально по своїм аналогіям, і це ось в тому місяці було, на Херсонську область розподілили тринадцять мільйонів на реконструкцію, ремонт, на тимчасове житло, на житло під людей без переміщення. Однак ми зараз не можемо вам навіть сказати, куди ми хочемо, тому що, опять-таки, зробити ремонти, комісії працюють багато, виявлені об'єкти, які можна там зробити реконструкцію, зробити це під житлові кімнати людям, під квартири, їх не так багато. І є проблематика, це і дитячі садочки, це і лікарні, але є питання із їх переводами. На сьогоднішній день ми зіткнулися, що у нас, ну, навірно, може, я трохи зарано скажу, є сьогодні одна громада, це Нововоронцовка, яка може зробити, в них є п'ятиповерхова будівля, і може зробити там три поверхи по тринадцять кімнат. І, скоріш за все, зараз працює громада, робить акти, що можна зробити, да, які поточні ремонти.
Водночас на Херсонщині, за даними військової адміністрації, в черзі на оформлення заявок перебувають чотири тисячі людей. Це ті, чиє житло розташоване в небезпечній зоні і зробити обстеження там складно або неможливо. Так само кілька тисяч власників зруйнованого або пошкодженого житла є в черзі і в Запорізькій області, повідомляє місцева влада. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.